Для перевезення вантажів, евакуації та навіть розвідки. 3 роки техніки-мотолюбителі з Кіровоградщини підтримують військових. Збирають, ремонтують мотоцикли і передають на фронт. Донатів, кажуть волонтери, практично немає, тож вкладають у справу власні гроші. Більше розповість наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Зараз якраз заведемо, прогріємо двох драконів. Вони приблизно 1,5 суток простояли, до 2 суток на морозі простояли приблизно. Морози у нас 10-12 були.
Олександр Міхрін працює на залізниці. Увесь час вільний від роботи ремонтує мотоцикли. Каже, з мотлоху, що віддають люди, робить драконів.
Хай служить віра і правда.
Да. До перемоги, щоб проїхався на параді перемоги.
Да, обов'язково, хлопці. Та заводь чи що?
Мотоциклами захоплюється з дитинства. Має власний, а також ремонтував чужі на замовлення. Про потреби армійців прочитав у спільноті мотолюбителів.
І на їхній запит ніхто не відповідав. Я вирішив просто знайти донора в людей, зробити цього донора і подарувати цим хлопцям. І це і пішло началом, якби. Це був перший мотоцикл, і далі пішло-поїхало. Після їхніх подяк вдячності, там, воно в мене трохи ініціатива така появилась, і до мене підключилися хлопці, почали якби на поток майже, в себе в гаражах.
Окрім жителів Кіровоградщини, у команді волонтери з Полтавської та Черкаської областей.
Техніка є різна, є така, що дуже плачевна, а є така, що більш-менш, то від 2 неділь до місяця десь виходить. Мотивація побистріше наблизити перемогу і трошки допомогти хлопцям на передовій.
За 3 роки відновили для армії сотню мотоциклів. Нині своєї черги чекають ще два десятки.
Це вже готовий їхати, тільки в нас проблема з доставкою. Одним словом, одна дорога, щоб доставити цього МТшника, ну, 1000 кілометрів. Нам треба на паливо, верніше паливо нам треба в обсязі, ну, 120-140 літрів дізеля, бо це буде спринтер з прицепом вести.
На фронті потрібні будь-які колеса, говорить Олександр Міхрін. В мотоциклі з коляскою, приміром, можна везти до 300 кілограмів.
От, на позицію шуруємо. Техніка, звір. Клас, дякую вам. От, Філ рулює. Красавчик. Слава Україні! Героям слава! Працює.
Як БК, так і там провізію любу можна привезти, можна вивезти хлопців. Багато в нас є, я іноді скріншочу собі, ну, переписку з хлопцями. То багато є переписки, що вони згадують, скільки людей вони врятували. Мотоцикли без коляски, ну, легкі, більш сучасні ендуро китайські мотоцикли, їх добре використовувати в розвідці.
Донатів нині майже немає, кажуть механіки. Здебільшого вкладають у техніку власні гроші. Але вдячність бійців не дає покинути справу.
Дуже вам усім дякую. Це буде не дарма. Працюємо далі. Слава морській піхоті! Слава Україні!
Ну, ці мотоцикли – це не панацея. Хотілося б, от, як квадроцикл минулого літа ми купували, допомогли нам люди. Російські війська, вони використовують повним ходом мототехніку, квадроцикли, ендуро-мотоцикли китайські.
Відновлена техніка працює на всіх напрямках, в тому числі на Курщині. Після війни волонтери хочуть ремонтувати мотоцикли для любителів. Лілія Кочерга, Олександр Козловський для підсумків «Єдині головне».